Донька для батьків, сестра для брата, дружина чоловіку, матір для дітей, покликання у жінці жити свято, Щоб Божий задум втілився у ній. Покликана батьків своїх любити, від гострих слів та горя берегти. Хто ж, як не донька, зможе зрозуміти, підтримати в молитві помогти? Покликана покору виявляти своєму чоловіку як Христу. Бо хто ж як не дружина має стати натхненням і помічницею йому? Як мати, ти покликана зростити своїх дітей у Божому страху. Хто ж, як не ми зможе прищепити любов до Господа і віри глибину? Хто ж лагідне, приємне, добре слово, яке лікує зранені серця, бери в розмові завжди за основу. Бо ти покликана, явить Творця. Гостинно зустрічати на порозі знайомих, друзів чи людей чужих, нагодувати голодних, хто не в змозі, відкрити двері, ближньому свої, молитися і стати у проломі, покликана за церкву, за сім'ю, щодня перебувати в Божім Слові, відраду в нім знаходити свою, хто може міцно дім свій збудувати, родину від розрухи зберегти. Лише мудра жінка з Бога може стати надійною підтримкою в сім'ї, служити ближнім, бачити потребу, віддати час, спинивши ритм життя для тих, кому від тебе крихту треба, уваги, допомоги, співчуття. Ти жінка, ти покликана любити, прощати, надихати і нести в молитві тих, кому призначено прожити з тобою поряд мить. Або роки. І незалежно у якій то ролі дружина, мама, донька чи сестра безпечне місце тільки в Божій волі, в нім істина одвічна і свята.